Якщо ти недавно знову зірвалась на їжу, то, будь ласка, зупини скролити і послухай мене уважно. Я знаю прекрасно це відчуття. Після нього хочеться просто провалитися крізь землю, тому що ти, перш за все, не виправдала свої очікування стосовно себе, і від своїх обіцянок тебе вже просто нудить. А знаєш, чому люди зриваються на їжу? Переважно через те, що вони їжею пробують заповнити якусь внутрішню пустоту. Вони пробують заїсти сум, пробують заїсти тривогу, пробують заїсти відчуття безвиході або навіть заїдають якісь радісні події. І тут потрібно лише вчитися працювати із своїми емоціями. Тобто тут вся робота для того, щоб забрати назавжди зриви на їжу, буде пролягати через роботу з головою. Я знаю, ти ще не мала досвіду такої роботи, не знаєш, з чого почати. Не хвилюйся, тому я створила інтенсив покроковий, 10-денний, який називається "Психологія стрункості", де я тебе проведу просто за ручку, і ти отримуєш перші результати уже за 10 днів. Зможеш стати емоційно вільною від їжі. Ціна інтенсиву набагато менша, ніж вартість оцього всього, яке ти можеш засунути в себе просто за один вечір. Прийми правильне рішення, приходь, реєструйся і дай собі нарешті відчуття свободи.